Зачепінг – це небезпечна практика їзди на дахах вагонів, автозачепах, буферах, майданчиках тощо, яку найчастіше практикують підлітки. Зазвичай такі поїздки знімають на відео для соцмереж. Для підлітків це може виглядати круто, але часто закінчується трагедією. Найнебезпечніший різновид зачепінгу – пересування на дахах потягів або руфрайдінг. Це високоризикована практика через високовольтну контактну мережу, електрообладнання на даху, перешкоди, які можуть завдати смертельних травм, складність підйому спуску з даху на ходу. Це загрожує тяжкими травмами або загибеллю через удар струмом або падіння з висоти на великій швидкості, кримінальною відповідальністю за порушення правил безпеки, психологічною травмою як для самої дитини, так і для свідків, друзів, рідних. На це є декілька причин. Бажання адреналіну і драйву. У підлітковому віці мозок активніше реагує на ризики та новизну. Це частина нормального розвитку. Безпечних екстремальних занять часто бракує, тому підлітки шукають ризик. Вплив соцмереж. Зачепінг-блогери, вірусні відео, лайки і захоплені коментарі – усе це створює ілюзію крутості і популярності. Тиск однолітків, прагнення самоствердитися. Підлітки особливо вразливі до групових викликів на слабо, ти не з нами, значить ти не крутий. А зачепінг або інша ризикована практика – своєрідний тест на крутість. Протест і виклик дорослим. Зачепінг може сприйматися як бунт проти правил і контролю. Нудьга, брак альтернативи, відсутність підтримки. Коли підлітки не мають занять, які можуть реалізувати себе і відчути драйв, вони шукають вихід самі. Іноді в небезпечних практиках, наслідки яких важко спрогнозувати. Отож, зачепінг – це про вікові потреби і брак альтернатив. Ми не можемо замінити алгоритми соцмереж чи зробити світ повністю безпечним. Але ми можемо створювати безпечні альтернативи і бути тими дорослими, до кого хочеться прийти і щиро поговорити. Саме довіра запобігає ризику. Не залякуйте, а ведіть щирий діалог. Почніть не з повчань, а з відкритого запитання. Дайте дитині висловитись. Я чув або чула про зачепінг. Як ти до цього ставишся? Поставте питання, які змушують замислитись, а не захищатися. Наприклад, що, на твою думку, приваблює підлітків у цьому? Або як ти вважаєш, що буде, якщо щось піде не так? Розкажіть про реальні історії, обговоріть переживання. Розповідайте без подробиць, без фото або відео, які можуть шокувати, негативно вплинути на психіку дитини. Просто озвучуйте факти та діліться власними емоціями. Я чув або чула історію. Хлопець у Фастові катався на даху електрички і його вдарило струмом. Цей хлопець вижив, але він не може більше ходити.
Мені було дуже боляче це читати. Просто уявив або уявила, що це може бути моя дитина. Поясніть, соцмережам байдуже до безпеки. Алгоритми TikTok чи YouTube не дбають про твоє життя. Їм важливо, щоб відео збирало перегляди, а мені важливо, щоб ти був живий і поряд. Навіть найкрутіше відео не вартує того, щоб ризикувати здоров'ям і життям. Не знецінюйте бажання ризику, а спрямуйте його. Розпитайте дитину, що її цікавить, що він або вона хотіли би спробувати. Це допомагає знайти більш здорові джерела натхнення. Наприклад, що тебе драйвить, що б ти хотів чи хотіла спробувати, якби міг або могла все. Запропонуйте альтернативи. Скейт-парк, брейкданс, картинг за віком, походи, будь-що, де є ризик, але контрольований дорослим. Залучайте до відповідальності, попросіть пораду. Такий підхід дає вашій дитині роль учасника, а не контрольованого. Як ти думаєш, як можна поговорити з підлітками про безпеку так, щоб вони не закочували очі? Що б спрацювало у такій розмові для тебе? Будуйте довіру і не сваріть за чесність. Покажіть вашій дитині, що чесність з вами – це безпечно. Наприклад, я на твоєму боці, люблю тебе, мені важливо розуміти, що з тобою відбувається. Зачепінг – це не про дитячу впертість чи легковажність, це про пошук вражень, драйву та визнання. Завдання дорослих – бути поряд, пояснювати, підтримувати, давати безпечну альтернативу ризику. Навіть одна розмова з вами може вберегти дитину від фатального кроку. Ваша присутність, увага і віра в дитину сильніші за будь-які тренди у соціальних мережах.